До тридцятого листопада вінничани можуть оформлювати субсидії. Вінниччина долучилась до радіодиктанту національної єдності. двадцять п'ятого жовтня – день військового капелана. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. До тридцятого листопада жителі Вінниччини мають змогу оформити державну допомогу на оплату комунальних послуг на двадцять четвертий — двадцять п'ятий опалювальний сезон. За останні два місяці вже понад десять тисяч жителів області звернулись до пенсійного фонду щодо отримання субсидій. У кожній громаді є представники фонду, які роз'яснюють людям, які документи потрібно подати і хто має право на пільгову комуналку.
Людмила Орленко у Немирівському сервісному центрі оновлює дані щодо оформлення субсидії. Жінка вже отримувала державні виплати за користування комунальними послугами.
Мені цікаво, тому що біля мене прописані діти, і, але не проживають. Чисто мене цікавить це питання, як мені оформити правильну декларацію і написати заяву.
Уже з першого жовтня усі жителі області, які вперше оформлюють субсидію, повинні надати відповідну заяву та декларацію до пенсійного фонду. Понад десять тисяч звернень щодо отримання компенсацій вже зареєстрували фахівці фонду. Зокрема, у Немирівській громаді двадцять відсотків громадян щоденно звертаються за цією послугою.
Особи, які мають право на визначення житлової субсидії і пільги, звертаються до нас. Якщо взяти в середньому, ми приймаємо біля сімдесяти осіб в день. Третина із них йдуть по питаннях призначення житлових субсидій і пільг.
Нагадаємо, право на субсидію мають сім'ї, у яких плата за комунальні послуги перевищує їх середньомісячний дохід. Заяви на отримання субсидії обробляються впродовж десяти днів.
Необхідно мати паспорт-код, щоб ми бачили, могли його е, побачити, що це він. І більше не потрібно документів ніяких. Заява, декларація, є особ... обов'язкові документи, людина надає ці дані, сама підписується, і цього на сьогоднішній день достатньо.
Перші виплати люди почнуть отримувати вже у листопаді. Це буде плата за спожитий газ та світло у жовтні.
Виплати ми робимо традиційно на наступний місяць, тому перший місяць опалювального сезону – це жовтень, розпочнемо виплату на початку листопада. Зазвичай ми робимо це до п'ятого числа.
Субсидію у період опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років мають отримати сто вісімнадцять тисяч жителів України. Ще для тридцяти тисяч домогосподарств нададуть кошти на придбання твердого палива та газу. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
десять тисяч гривень одноразової допомоги отримують мобілізовані жителі громад області та їхні родини. За це проголосували депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Ухвалили зміни і в програмі розвитку місцевого самоврядування «Безпечні стійкі громади» та оприлюднили лист до Кирила Буданова, очільника ГУР, та Василя Малюка, голови Служби безпеки України, від родин полонених і безвісти зниклих. Також депутати колективно підтримали звернення до закордонних партнерів щодо підтримки плану перемоги від президента України.
Підтримка мобілізованих захисників та їхніх родин матеріальною допомогою. Депутати обласної ради внесли зміни до цільової програми щодо учасників бойових дій, членів їхніх сімей та родин загиблих оборонців, надавши одноразову грошову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень, часткову компенсацію за найм житла сім'ям мобілізованих та забезпечення дітей пільгами.
Ця програма говорить про те і охоплює саме мобілізованих осіб військових. Далі важливим є надзвичайно допомога їхнім сім'ям в частині е, найму житла.
Депутати разом з родинами безвісти зниклих та полонених захисників надіслали звернення і до управління розвідки Міністерства оборони та Ес Бе У, аби посилити заходи для пошуку та повернення зниклих вояків.
На зустрічі з родинами ми відпрацювали спільне звернення до голови Служби безпеки і голови Служби розвідки для того, щоб мобілізувати усі зусилля з одного боку для повернення якнайшвидшого, з іншого боку для пошуку тих, хто безвісти зник.
Обговорили на черговій сесії і план перемоги, який озвучив на Конгресі регіональних рад президент України.
Ми звернулись до наших регіонів-партнерів у Європі – Польща, Чехія, Румунія, Молдова – з тим, щоби такий план перемоги вони підтримали перед своїми урядами країн, який буде потім в цілому підтриманий європейськими нашими партнерами і Сполученими Штатами Америки, що дасть можливість не тільки досягнути перемоги, але й забезпечити безпеку на майбутнє.
Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вінниччина також долучилась до розширеного засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, під час якого Володимир Зеленський представив план перемоги. У Конгресі взяли участь близько чотириста представників місцевих і регіональних органів влади, посли країн Джі сім та Є С в Україні.
Ми сьогодні маємо продовжити демонструвати свою єдність, в тому числі і залучити до підтримки плану перемоги України. Кожна область має свої регіони-побратими, кожна громада має ті міста, села, громади в різних країнах. І ми можемо звернутися до них і віднайти в них підтримку, щоб вони звернулися до своїх урядів і щоб до другого саміту Україна вийшла з максимальною підтримкою від усіх демократичних країн плану перемоги України.
Про історію українського радіо, яке вперше мовило сто років тому у нашій країні, такий диктант національної єдності писали українці. Століття тому із маленького приймача прозвучала пісня «Реве та стогне Дніпр широкий». Чверть століття українці з усього світу долучаються до радіодиктанту, аби перевірити свої знання рідної мови. Ми єдина нація в світі, яка об'єднується для написання такої патріотичної письмової роботи.
Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
З таких слів починається диктант національної єдності «Магія голосу». В тексті фрагменти віршів Тараса Шевченка, футбольні матчі київського «Динамо», пісні Оксани Петрусенко – усе те, що наповнювало етер українського радіо впродовж століття. Написала текст письмової роботи письменниця Оксана Забужко. Текст читав поет та військовослужбовець Павло Вишебаба.
І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Ніна Артапух уже втретє пише радіодиктант. Для жінки це не стільки перевірка своїх знань мови, як важливість об'єднання українців.
Я народилася в радянські часи. І в тексті перегукувався у той час, коли я зростала, коли я вчилась в школі, потім вчилась в інституті. Тому він мені ніби трошечки мене поринув в історію і в моє дитинство.
Мені сподобалось останнє речення. І нашого голосу більше ніколи, нікому ніколи не вимкнути і не заглушити. Ну, це як такий лейтмотив взагалі для українців, тому що це диктант єднання. Для мене це більше не про граматику і не про помилки, а про такий е, філологічний флешмоб.
Радіодиктант національної єдності українці пишуть вже двадцять п'ять років поспіль напередодні Дня української писемності та мови. Щороку це свято стає все популярнішим і все більше людей цікавляться українською літературою та історією.
Ми зараз спостерігаємо буквально вибух україномовної літератури, інтересу до україномовної літератури. З'являється досить багато молодих і людей навіть старшого віку, які входять в письменство.
Українська мова чи не єдина мова світу, яка зазнавала утисків та знищення впродовж кількох століть. Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року повністю заборонив рідну мову на території України, що став початком культурного геноциду. Нині російські загарбники, заходячи на землі, знищують школи, садочки, бібліотеки, а на тимчасово окупованих територіях змушують українців розмовляти ворожою мовою.
Кістяк української нації формується саме сьогодні, саме з тих молодих людей, які наразі здобувають освіту. І після початку повномасштабного вторгнення вони на власному життєвому досвіді відчувають весь біль попередніх століть, які виборювали собі право заради того, щоб сьогодні звучала українська мова.
Молоді важливо показувати, наскільки мова наша гарна і чарівна.
Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
День військового капелана відзначають двадцять п'ятого жовтня. Саме цього дня два роки тому було видано перші вісімдесят три мандати на право здійснення військової капеланської діяльності. Хоча насправді ще з дві тисячі чотирнадцятого року священнослужителі різних конфесій їздять на фронт, аби підтримати українських захисників. День капелана започатковане на честь Мартина Милостивого, єпископа Турського, якого вважають засновником та покровителем військового духовенства. Капелани в Україні виконують важливу роль. Словом і вчинком, порадою і увагою, добротою та співчуттям вони оберігають бійців. З нами на зв'язку капелан Сергій Мінаков. Вітаю вас!
Вітаю.
Наскільки важлива роль капелана на війні?
Ну, мені часто задають запитання, чи потрібен священник взагалі на війні. І відповідь така: звичайно, потрібен, тому що присутність священника е, на війні, ми знаходимо про це розповіді ще в старому заповіті книги Біблії, коли Мойсей виводив ізраїльський народ з єгипетського рабства, і по дорозі до землі обітованої їм зустрічалося багато ворогів, і хто читає Біблію, ви знаходите розповіді про те, що е, при кожному, е, при кожній якійсь там сутичці обов'язково повинен бути присутній священик, щоб молитися за військових і просити Божого благословення. І точно так само і на сьогоднішній день, хоча інститут капеланства зараз у нас тільки-тільки формується, але присутність священника на війні із свого особистого досвіду я бачу, вона конче і конче необхідна.
Як саме ви допомагаєте та підтримуєте наших воїнів? Чи можете назвати ті локації, де ви разом з вояками служили?
Ну, в принципі, ми починали свою роботу як звичайні волонтери, а потім вже підключилися до капеланського служіння. Що ми робимо? Ми робимо те саме, май-, майже те саме, що і роблять і волонтери. Тобто ми веземо різні продукти, одяг, різне устаткування, переганяємо автомобілі, але разом з тим ми робимо те, чого ніякий волонтер зробити не може. Ми е, надаємо духовну підтримку не тільки нашим військовим, які знаходяться там в зоні бойових дій, але ми також працюємо і на мирній території, в навчальних центрах, в шпиталях, в зоні бойових дій, в бойових шпиталях, в стабілізаційних пунктах. І також займаємося підтримкою сімей, у яких рідні і близькі загинули внаслідок цієї війни, і також е, тим сім'ям, е, у кого хтось пропав безвісти. Тобто наша робота, вона не тільки матеріальна підтримка, але підтримка і духовна. Е, девіз капеланства – бути поруч. І ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб бути поруч з тими людьми, які сьогодні потребують нашої підтримки, нашої уваги.
Чи відчуваєте, що після зустрічі з капеланом у захисників з'являється більше сил та віри?
Ну, дійсно, коли ми спілкуємося з військовими, особливо в зоні бойових дій, наші локації, вони досить різноманітні. Починали ми свою працю з Бахмута, потім Часів Яр, Запорізька область, Херсонська, Оріхове, Курахове, Авдіївка, ну, Харківська область. Можна багато перечисляти тих місць, де ми були. І кожного разу, коли ми присутні там, і коли ми молимося і спілкуємося з нашими військовими, вони завжди кажуть, коли ви з нами, нам набагато легше. Певний час ми працювали з бойовими медиками однієї з бригад, це був Бахмутський напрямок, і кожного разу, коли ми приїжджали на їхню локацію працювати, вони казали, що коли ви приїхали, ми знаємо, що у нас буде менше роботи, тому що коли в нас присутні капелани, ми відчуваємо якийсь такий особливий захід і особливу підтримку. І часто, коли з військовими молишся, то після молитви вони кажуть, що ну такого в нашому житті ще нічого, ні разу ми не відчували. Просто якась така ем, шалена позитивна енергетика. І е, коли ми з ними молимося, ми не втрачаємо з ними зв'язки, ми роздаємо свої номера телефонів і зв'язки підтримуємо навіть тоді, коли ми виїжджаємо звідти, і до нас телефонують їхні рідні і близькі, і це, звичайно, є величезною підтримкою для наших воїнів.
Вітаємо вас зі святом і дякуємо за ту допомогу, яку ви робите для наших захисників. І дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Щиро дякую вам, всім нам перемоги. Нехай Бог благословляє Україну і дасть нам якнайскорішу перемогу над нашим ворогом.
А нашим глядачам нагадую, Сергій Мінаков, капелан, був з нами на зв'язку. Одягнений у темний одяг пішохід на погано освітленій чи неосвітленій вулиці – потенційний винуватець Д Т П, бо побачити його водій при світлі фар може лише за п'ять метрів, коли уникнути зіткнення практично неможливо. Пізньої осені та взимку люди, як правило, вдягаються саме у темне вбрання – чорні, коричневі, темно-зелені, бордові куртки та пальта і забувають про безпечні флікери та ліхтарики. Лише за п'ятнадцять метрів силует людини, одягнутої в темне, проявляється перед авто у пізню пору доби. Юрій має стаж кермування уже п'ять років. Чоловік пояснює, вчасно загальмувати та уникнути зіткнення з людиною на такій короткій відстані практично неможливо.
Це складно помічати, доводиться швидкість збавляти, дозволено по місту п'ятдесят, приходиться збавляти до тридцяти для того, щоб, якщо що, аварійно зупинитися перед пішох-, нерегульованим пішохідним переходом.
Світлий одяг та різноманітні флікери – це безпека не лише для пішохода і водія. Та з настанням холодів зазвичай люди одягають практичні та темні куртки, пальта та пуховики.
Чорна куртка. І така сама світла куртка. Просто різні розміри. Ну, взагалі вибирають найчастіше чорну куртку, тому що, ну, так як вона практичніша.
Ще за часів давньої Греції існувала ціла наука лікування кольором і школа, яка пояснювала значення кожного відтінку. Чорний, який є невидимий у темноті, асоціювався з авторитетністю та одночасно пояснював, що людина, обираючи чорне вбрання, захищає себе від проблем. Цього зимового сезону чорний у тренді.
Є така тенденція, що е, темний колір – це вже не тільки, звичайно, чорний. Зараз в тренді шоколадний, сливовий, вишневий. Тому, е, якщо взяти додатково ще ці кольори, то так, в принципі, більше обирають темний колір.
На вулицях Вінниці, чи то через модні тенденції, чи то через практичність, але найбільше людей одягнутих саме у чорне, колір, який робить їх невидимими на дорозі у темну пору.
Я стараюсь вообще не ходить по ночам. Но я думаю, что правильно, чтобы было заметно человека. Это э, для его спасения, для его жизни.
Я так стараюся в таку темну погоду не ходити, але дітям я вважаю, що це обов'язково, велосипедистам теж. Ну і мені, мабуть, теж треба було б. Але якось щось якось, да.
По можливості, якщо є в мене така ленточка, то надіваю, звичайно, але У мене рідко таке буває. Ну, зараз вже настає така пора, що треба, да. Я розумію, що це треба.
Безпечним пересування темними вулицями з насиченим трафіком роблять ліхтарики або флікери, якщо пішохід категорично не може відмовитись від чорного вбрання. Та й правила дорожнього руху зобов'язують користуватися світловідбиваючими елементами, а за порушення передбачений штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Формуга – унікальна страва, про яку не знайдеш ані слова на сторінках Вікіпедії чи Google. Цей давній кулінарний шедевр готують лише у селі Лісова Лисіївка Калинівської громади. Його внесли до об'єктів нематеріальної спадщини краю. Секрети приготування формуги береже місцева жителька пані Олександра, яка передає рецепти з покоління в покоління. Тільки вона може розповісти, що саме надає формузі неповторного смаку, з яких продуктів готується ця страва і коли її традиційно подають на стіл. З нами на зв'язку пані Олександра. Вітаю вас! Що це за страва та як давно готуєте цю страву?
Я її давно готую, е, вже років, певне, п'ятдесят готувала. А на- моя бабуся готувала, мамина мати, і я готую.
Як ви дізналися про неї?
Зналася ще моя мама, і бабуся готувала, і я бачила, ще малою була, і що ж їй там готувати, аби риба була, та й наготую, і хороша вона їсти, і їли всі. Мої діти, і я їла. Коли є е, риба, тоді готую.
Чи готують її десь ще?
Ну, я не знаю, чи готують, чи не готують. Я що, ходю, питаю, де готують. Ну, в, наш, в нашому селі готували. Всігда на святвечір готують. І так, коли риба, та й готують, воно що й там готувати? Рибу пожарити, муку, водички і заколотити, і туди влити, і цибульки прижарити, і воно вкусне.
Нам коментувала Олександра Гнида, жителька села Лісова Лисіївка. А це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Вітаємо військових капеланів з їхнім святом. До зустрічі!